Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, митець. Створила ось таку неймовірно крутезну колоду. Я називаю її крутою, тому що я сюди вклала всю свою душу, всю свою жіночу енергію, а це Flowers Energy. Це жіноча енергія, квіткова енергія, енергія квітів. Я не знаю, звідки в мене народилася ця назва, тому що я її створила ну от як на одному диханні. Я з нею довго ходила, довго виношувала, і мені хотілося дати сюди все найкраще, найбільш наповнене, що тільки є в мені. Сюди закладені абсолютно всі сюжети з дівчатками, з якими я працювала. Дівчатка мої, у мене всі дівчатка, відразу кажу. Це саме жіноча колода, що для чоловіків вона не підходить. А дівчатка у мене були і чотирнадцять років, і вісімдесят років. Тому ви для мене всі наймиліші, найпрекрасніші. І я дійсно так кажу, тому що для жіночності немає віку. І кожен вік є унікальним, прекрасним і класним. І мені хотілося цією колодою дати кожній із вас певний ресурс, також підсвітити певні можливості. Давайте зараз відкриємо цю коробочку і просто подивимось. Це моя робоча коробочка. Ось вона, до речі, ось так виглядає, так? З усіх боків краса така обклеєна. Ми відкриваємо, відразу бачимо дві колоди, тобто велика – це карточки і малесенькі карточки слова. Також у нас є невеличка е, інструкція. Я ще додатково цю інструкцію буду давати в електронному вигляді, тому що мені здається, що ці папірці або книжечки, або що б не йшло з картами, вони з часом виходять із ладу і все-таки або губляться, або щось відбувається. З картками такого не буде, зараз я вам теж покажу. У нас тут є чотири базові вправи, але я зараз скажу вам одну найголовнішу. Якщо ви її зрозумієте і запам'ятаєте все, далі ви будете легко працювати, навіть якщо ви не психолог. Якщо ви психолог, психотерапевт, коуч, хто зацікавлений в саморозвитку і знаєте, що таке мак, метафоричні асоціативні картки, тоді вам навіть це відео може бути не таким корисним, тому що нового, мабуть, я нічого не відкрию, але мені хочеться поділитися з вами своєю енергією і тим, що я вкладала в, саме в цю карту, розповісти, чому ж вони такі крутезні, для мене крутезні. Я сподіваюся, вони і вам допоможуть, і вам принесуть користь та радість. Отже, я дістаю, у мене сто вісімнадцять карток е, з картинками і п'ятдесят карточок з текстовими фразами різноманітних видатних людей, які у нас тільки є, так, зі всього світу. Так. І що це за метафоричні картки? Сюди закладені різноманітні життєві сценарії, ситуації, які надають ресурси, які відкривають певні послання, питання, робота з особистими кордонами, робота з нестачею енергії. В першу чергу Flowers Energy, тобто робота з власною енергією, з власним енергопотенціалом, відновленням ресурсного стану, наповненням, пошуку якихось креативних думок, ідей, мрій, планів.
тобто повернення натхнення, от можна так сказати. Плюс, звісно, я різноманітні сценарії, як стосунки, я не могла їх оминути, і батьківсько-дитячі, і партнерські стосунки, різноманітні сценарії з тінню робота, робота з різноманітними емоціями, робота з архетипами, робота із потенціальними енергіями, робота із залежністю від думок оточуючих, робота із самооцінкою, а в першу чергу самоцінністю, з тілом, з напрямками руху, з пошуками креативних ідей різноманітних, знову з життєвою енергією. Тобто дуже-дуже багато різноманітних, звідки енергія у нас іде, дуже багато різноманітних сценаріїв, і кожна картка, абсолютно на кожній картці, ви знайдете квіти. Скрізь є різна кількість квітів, десь їх більше, десь менше, десь одного типу квіти, десь іншого, десь реалістичні, десь стилізовані. Тобто дуже-дуже багато квітів як символ жіночої енергії, це як додаткова діагностика. Але для тих, кому там складно поки в цю тему заглиблюватись, я вам зараз покажу одну найпростішу техніку, з якою кожна з вас зможе працювати і зрозуміє. Я рекомендую, оскільки тут сто вісімнадцять карток, працювати сто вісімнадцять днів, щоб ви пропрацювали абсолютно кожен сюжет, і ви можете навіть от стопочкою покласти, але оскільки я знаю, що ви не втримаєтесь і все рівно будете пропрацьовувати, працювати з ними досить часто, то можна рандомно дістати, перетасувати, не знаю, навіщо перетасовувати, це не оракли. Відразу скажу, є, давайте декілька базових правил виділимо. Перше правило. Ми дістаємо карту тільки після того, як сформулювали запит. Байдуже, чи це ми працюємо сьогодні зі словами, чи працюємо з картинками. Я взагалі рекомендую попрацювати одночасно спочатку з картинками, потім зі словами, потім інтегрувати ці значення ще в третій сенс, смисл. Тобто, перше, ми ставимо запит для роботи з даними метафоричними картками. Друге, що у нас є, ми трактуємо свою карту самостійно. Немає в цих карток ніяких значень, ніяких книжечок з позначками, що ця карта значить це, це, а на ця квіточка значить це, це. Ні, цього не буде. Якщо ви бажаєте розвиватись, тобто це все для вас, це про вас саморозвиток і про вашу підсвідомість, тобто всі відповіді, оскільки наші проблеми, всі, не люблю слово проблема, оскільки всі наші запитання життєві, вони породжені нашою психікою, нашим розумом, я б навіть так сказала, все, що породжено нашим розумом, ним же і вирішиться. Тобто ми через підсвідомість, ми занурюємося через асоціацію, через метафору дуже-дуже глибоко і дістаємо з нашої підсвідомості наше значення, яке допоможе розв'язати ту чи іншу проблему. Отже, давайте мою улюблену вправу.
Що мені потрібно зрозуміти сьогодні, щоб моє завтра стало більш успішним, кращим, щоб я стала кращою версією себе. Да? Ми беремо, дістаємо будь-яку колод, картку з колоди, бажано, ну, от, ви можете працювати у закриту, у відкриту, в інструкціях ця вся інформація є, обов'язково познайомтесь з картами, потоваришуйте з ними, налагодьте контакт. Це не для того, що вони ораклоїдні або тароїдні, або якісь там містичні, ні. Це для того, щоб безпечні, довірчі стосунки були. Тобто, щоб ви не боялися дістати щось, що вам буде неприємно. Так? Перші бажано рази, коли ви працюєте з картами, бути відкритими новому досвіду, цікавості, всьому, що з вами відбувається. Ну і, звісно, якщо вам дуже тяжко працювати всліпу, тобто наосліп діставати якусь карту, ви можете перевернути і у відкриту дістати ту карту, яка вам сьогодні найбільш подобається чи не подобається. Тобто це одна вправа. Подобається, не подобається, дістали дві карти, проаналізували, дістали з неї уроки. Або ось ця вправа, яку я кажу, тобто, що мені потрібно зрозуміти сьогодні, щоб стати завтра більш успішнішою, гарнішою. Вау, дуже неймовірна карта. Я запитую себе, що я на ній бачу. Я бачу на ній дуже гарну, дуже енергі... енергетично наповнену жінку, в якої дуже багато життєвої енергії, і вона нею керує так, як їй подобається. Вона породжує квіти прямо зі своєї життєвої енергії. І що я маю? Мені ця карта подобається, я запитую себе, мені вона подобається чи не подобається. Наступне питання, третє. Як це пов'язано з темою мого запиту? Тобто мені здається, що воно дуже пов'язано, тому що оця життєва енергія і баланс. От дівчина гарно танцює, вона нібито балансує цю енергію в собі і довкола. Тобто мені дуже важливо знайти ось цей баланс. То я працюю, то я відпочиваю, не перепрацьовувати. Мені потрібно знайти баланс чоловічого, жіночого, тому що воно є в кожному із нас. І мені дуже важливо оцю енергію, її не розкидувати куди на будь-які боки, а концентрувати в оцю основну квітку для того, щоб досягти. Якщо простішою ще мовою, у мене є свій цілепокладач, тобто у мене є щоденники, в якому є певні плани, от цього плану чітко дотримуватись, концентруватись. Цей план у мене як оця центральна квітка, куди я спрямовую свою енергію, я можу відволікатися інколи, якщо у мене буде вистачати сил на додаткові проєкти, але сконцентруватись на одному проєкті, щоб досягти того успіху, який я хочу. Зараз я вам показала, як з однієї карти дістати максимум інформації, але потім, а як же ж мені оцей шлях, як мій цей вектор, який я зараз знайшла, продовжувати дотримуватись? Ми знову дістаємо карточку, але цього разу з моїх улюблених різноманітних цитат, теж всіх про квіти.
О, давайте щось покоротше я дістану. Взагалі цікаво, не можна ж нехтувати, тому що зараз я теж працюю нібито зі собою. Макс Мюллер. Квітка не може процвітати без сонця, і людина не може жити без кохання. Це мені про підтримку, про те, що завжди потрібно пам'ятати про свою другу половинку. Кохання для мене це ще й про дітей, тому що це як єдина у мене ще, поки дитинка зовсім маленька, то певний такий зв'язок більш кріпкий, налагоджений. І для мене це про те, що якщо я хочу досягти успіху, в першу чергу я повинна пам'ятати про свою родину. Адже родина – це та опора, на яка, яка мені буде далі допомагати. І коли я дивлюсь на оці дві картки разом, це третій крок. Перший – це наша картинка, другий крок – це наші слова. І третє, коли я дивлюсь на цю картинку і на ці слова, ми можемо трішечки інколи підвисати. Це нормально. Я зараз вам показую живий процес, як можна працювати. Е, мені це здається про те, що процвітання вже є в твоїх руках. Все є довкола тебе. Сяй, процвітай і неси оцю енергію світла іншим, але починай це все, наприклад, з родини. Так? І от на оцих, мабуть, теплих словах мені б хотілося закінчити, але я все-таки включу таку чоловічу роль і все-таки допроводжу цей, цей відео до кінця, тому що хочу дати вам по максимуму всього. Тобто дана колода, вона працює з дуже багатьма аспектами. Якщо ви освоїте оцю базову-базову вправу, яка тільки є, ви навіть можете не дивитись потім в інструкцію і кожного дня діставати свій актуальний запит, який вас турбує. Да? Наприклад, на роботі з колегами ви посварилися, ви не розумієте, чому там на вас дуже багато тиску, да? Чому на вас звалюють досить багато роботи. Ви запитуєте, що мені зрозу... що мені зробити? Наприклад, кроки, дії, мислення, почуття, ви можете з усіма цими аспектами працювати. Це як і коучинговий інструмент може бути. Що мені потрібно зробити, щоб на роботі стало значно-значно легше? Ви знову дістаєте якусь картку, так, будь-яку, і ви починаєте аналізувати, так, що на роботі інколи там потрібно виходити, відволікатись і спостерігати, як падають краплини роси на подвір'ї, ловити оці моменти, насолоджуватись, коли там є класно, і коли зовсім накриває або зовсім складно, то просто попіклуватись про себе, про свій психоемоційний стан, як ця дівчинка взяти парасольку і перевести потім оце піклування на те, як ви можете, коли тяжко на роботі, попіклуватися ще додатково про себе. Знову, що мені потрібно для мотивації, щоб я це продовжувала робити? Ви дістаєте якусь карточку, садити сад означає вірити в завтрашній день. Тобто вірити в те, наприклад, або ґрунтуватись на вірі, ну це так, як мені перше прийшло, що завтра буде краще, якщо я сьогодні попрацюю плідно, то завтра я буду там відпочивати або буде менше всього, або просто плідно працювати, як я працювала завжди, і це дасть свої певні квіти, квіти, які переростуть потім в плоди і е, дасть вам гарне підґрунтя. Ну, це як фантазія, знову ж, це я вже фантазую, тому що у мене робота, хобі – це все єдине, моя психологія – це моя пристрасть, і це дійсно, я не можу навіть роботу назвати, це те, що я люблю, це те, що я є, і це те, чим я хотіла <clears throat> з вами сьогодні, <clears throat> вибачаюсь, те, чим я з вами дуже хотіла сьогодні поділитися, це базова-базова вправа. Я буду потім ще поступово викладати інші відео, але якщо ви її освоїте, у вас гарантовано будуть стовідсоткові позитивні зміни, зрушення в вашому житті, і ви досягнете дуже-дуже-дуже великих висот і дуже великих успіхів, навіть просто практикуючи карту дня. Оця вправа, яку я показала, це карта дня. Ви можете там розклад у мене, це не зовсім розклад, це я його так назвала. Це, знову ж таки, повторюсь, це не таро, це не гадальна якась штука, це чистий психологічний інструментарій для роботи з вашою підсвідомістю. Але інколи він дійсно влучає, от працює на моє суб'єктивне враження, можливо, навіть як оракул, тому що відповіді приходять до вас саме ті, які потрібні. І я на собі переконалась, на групових я працювала і в індивідуальній роботі, і в груповій роботі, воно сто відсотків попадає в ціль. Не знаю як, не знаю чому, з особистого досвіду ділюсь так, як є. Якщо вам цей інструмент сподобався, якщо вам він буде по душі, використовуйте його в своє задоволення, ви можете теж працювати і зі своїми клієнтами, якщо ви психолог або спеціаліст, який працює з метафоричними картками, або для власного саморозвитку. Ведіть щоденник самоспостережень, кожного дня записуйте собі карту дня, пропрацьовуйте, можливо, інколи у вас навіть, якщо ви витягнете якусь е- картинку, яка там, наприклад, архетипічна, а ви не знаєте архетип воїн, жінка-воїн, що це значить? Гуглим архетип жінка-воїн, Юнг і різноманітні такі штуки. Або вам сподобалась квіточка, а ви не знаєте, як ця квіточка там називається, да? І ви от загуглили щось і дивитесь, ага, дахлія, жоржинка, так? От жоржинка. Що вона значить, яку енергію має, і як вона тут відображається, що вона мені хоче підсвітити, в яких умовах, середовищах вона росте. Але це сюди, це буде вже інша тема, ну, тобто не будемо зараз відволікатись. Основне, те, що сьогодні, це карта дня. Ви можете також фразу дня діставати просто як самостійний інструментарій для тих, хто більш логічний, для того, щоб розвинути асоціативне мислення, можливо, вам варто починати навпаки, не з картинки, так, тому що в мене, наприклад, візуальне мислення, воно розвинуте значно сильніше. Ну, мабуть, через те, що я ж в певній, в певній сфері митець, тому для мене це дуже важливо. Але якщо ви дуже логік, так, то ви можете почати з різноманітних карток. Знову давайте щось коротеньке, воно все-таки у мене інколи довгеньке буває.
Той, хто любить квіти, не може бути злим. Так? І ви думаєте, як це мені допоможе сьогодні провести там робочий день краще. І ви витягуєте, наприклад, таку картку. Ну, от інколи ми там негативно мислимо і тим самим притягуємо собі якісь певні проблеми. Тому а, будь більш позитивно налаштована, і все буде класно. Або навіть якщо тобі кажуть, що ти злюка або бука, не вір цьому, тому що ти знаєш, що ти квіточка, ти сонечко, і все буде класно. Любіть себе, вірте в себе, допомагайте тим, хто довкола вас, розквітайте самі і допомагайте іншим розквітати поруч з вами. Ви помітите, ну, просто колосальні зміни. Все, всього найкращого, буду рада чекати на ваші запитання під цим відео і далі на них давати вже відео відповіді. На цьому все, па-па!